Правоохоронці затримали голову КРАІЛ Івана Рудого. Працівники Д Б Р та Офісу генпрокурора затримали голову комісії з регулювання азартних ігор і лотерей вранці вісімнадцятого грудня. Вже увечері дев'ятнадцятого грудня Івану Рудому обрали запобіжний захід у суді, а саме тримання під вартою без права на заставу.
Ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, десять год тюрми, блядь.
Взагалі дуже дивно, що сам КРАІЛ цілий рік ніяк не можуть розформувати. А тут Рудого буквально за добу заарештували м, та утримують без можливості внесення застави. Кажуть, що його підозрюють у пособництві Російській Федерації, та під час обшуку у нього нібито знайшли чималу кількість речовини, схожої на наркотичну. Можливо, це якось впливало на видачу нових ліцензій сумнівним казікам в Україні весь цей рік. А можливо,